Всім привіт! Ми сьогодні будемо виготовляти ось таку писанку. Тож, вселяємо голочку, ниточку, ви матеріали мали вже підготувати для себе. І будемо за схемкою працювати. Обов'язково промиліть собі ниточку, тому що так буде набагато легше працювати. Ну, я не знаю, що чомусь в мене останнім часом дуже крутиться ниточка, хоч і промилюю, але коли промилюю, то вже не так часто. Тепер ми будемо нанизувати бусинка. Починаємо з бусинки діаметром, вроді би, 2 мм чи 1,5 на 2, я не заміряла. Беремо дві голубі, бусинка, дві голубі, бусина. І так ми будемо нанизувати дві голубі, дві бусинка, поки в нас не буде 10 ось таких бусинок. Нанизуємо 2, 1, 2, 1, щоб у нас було 10 бусинок. То у нас є вже 3, це буде 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Так, провіримо себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є 10 ось таких тип. Тепер беремо 3 голубенькі бусина, це вже буде 11, але після того, як в нас було 3 голубенькі. І 2 голубі. 1, 2. І ми це протягуємо. Ось так протягуємо. І тепер ми залишаємо дві ось ці бусини, ось ці дві залишаємо і проходимо у третю. У мене щось я вирішила покласти іншу цю. Ось так. Бачите? У третю ми зайшли бусинку.
Ось утворилося у нас таке невеличке колечко. Тепер нанизуємо дві голубі, бусина, дві голубі. І проходимо через одну бусину, одну залишаємо, проходимо в наступну. Ось так. Я ниточку не відрізаю, тому що мені буде легко працювати в протилежний бік, якщо в мене закінчиться ниточка, і не треба буде тоді доточувати. Так, мушу взяти інший цей, тому що мені так важко знімати. Ось вже мені набагато краще. Є рукам де. Тепер нанизуємо дві голубі, бусинка і дві голубі. І знову ж таки через одну наступну другу бусинку ми проходимо. Ось так. Знову дві голубі, бусинка і дві голубі. Так, і, мабуть, і знову через одну проходимо в наступну. Дві голубі, бусина і дві голубі. І проходимо в ось цю останню бусинку. Перший оборот у нас готовий. Після цього першого обороту ми завжди будемо робити наступні рапорти. Тепер ми робимо поворот, нанизуємо 3 голубі. Раз, два, три. Так, одна попалася. Це бісер прокрашений. Бусина. І дві голубі. Один, два. Тепер зверху вниз проходимо у першу ось цю бусинку. Думаю, вам все видно. І тепер знову нанизуємо дві голубі, бусина і дві голубі. Проходимо ось цю бусину.
Знову дві голубі, бусина. Ні, бісер легше вроді би брати, ніж ці бусини. І дві голубі, і знову проходимо у бусину. Дві голубі, бусина, дві голубі. І проходимо у бусинку. Дві голубі, бусина, і дві голубі. І проходимо у бусину. І тепер будемо робити поворот знизу до гори. Ось така сіточка в нас вже виходить. Нанизуємо 3 голубі, бусина і 2 голубі. І проходимо ось цю першу бусинку. І так ми робимо догори, щоб не затягувати майстер-клас, робимо так догори. Ось я зробила догори. І тепер знову ми беремо при повороті 3 голубі, бусина і 2 голубі, і проходимо цю бусину. І робимо ми з вами ще один оборот. Я кладу на паузу і роблю ще один оборот, а ви працюєте самостійно, бо він такий самий. Ось в мене є готові вже 3 обороти, 2, які ми зробили разом, і один ви мали зробити самостійно. Тепер ми робимо поворот, 3 голубенькі, бусина і 2 голубі. І проходимо в ось цю бусинку. Тепер ми нанизуємо 2 голубі, бусина і 2 білі. І проходимо бусинку. Тепер беремо 2 білі, бусина і 2 голубі. Проходимо в бусину. 2 голубі, бусина, 2 голубі і проходимо в бусину.
Дві голубі, бусина, дві голубі. І останню бусинку ось цю. І тепер поворот знизу до гори. Три голубі, бусина і дві голубі. Я не знаю, думала, що буде зручно і в бусину із тарілочок, але я не звикла на тарілочки, то більше так робити не буду, бо мені незручно. Дві голубі, бусина і дві голубі. І проходимо в бусину. І ще раз дві голубі, бусина і дві голубі. І проходимо у бусину. Тепер у нас дві білі, бусина. Важкувато якось проходять, і дві білі. І проходимо у бусинку, і в нас вже трошки видно орнаменту із нашого хрестика. Починається у нас хрестик. Дві голубі, бусина і дві голубі. І проходимо в бусину. Це у нас вже 4 обороти готові. Тепер робимо п'ятий, 3 голубі, 2, 3, бусина і дві білі. І проходимо у бусину. Тепер дві білі, бусина і дві білі. І проходимо у бусину. Якщо у нас щось попускається, підтягаємо, щоб було гарно полотно щільно. Дві білі, бусина і дві білі. І проходимо у бусину. Це в нас друга вже дужка повністю з білими. І ще третя дужка також з білими. Дві білі, бусина і дві білі. І проходимо у бусину. І ця дужка вже буде половинка. Дві білі, бусина і дві голубенькі.
І проходимо в бусину. І тепер робимо поворот, 3 голубі, 3 голубі, бусина і 2 голубі. І проходимо у бусину. І тепер будемо робити 4 дужки із білих. 2 білі, бусина і 2 білі. І проходимо у бусинку. 2 білі, бусина і 2 білі. 2 білі, бусина і 2 білі. І проходимо у бусину. 2 білі, бусина і 2 білі. Проходимо у бусину. Ось так у нас виходить. Тепер робимо поворот 3 голубі, бусина і 2 голубі. І проходимо у бусину. Тепер 2 голубі, бусина і 2 білі. І проходимо у бусину. 2 білі, бусина і 2 голубі. І проходимо у бусину. Ой, так, 2 голубі, бусина, 2 голубі. І проходимо у бусину. 2 голубі, бусина і 2 голубі. І проходимо у бусину. 3 голубі, бусина, 2 голубі. Проходимо у бусину. 2 голубі, Бусина і дві голубі. Проходимо у бусину. Дві голубі, бусина і дві голубі. Проходимо у бусину. І закінчуємо наш хрестик. Це буде дві білі, бусина і дві білі. І хрестик у нас буде вже зроблений. Тепер дві голубі, бусина і дві голубі. Так, попалося без прокраски. І проходимо у бусину. І тепер ми робимо оборот просто з голубеньких один. Це є три голубі, бусина, дві голубі і проходимо у бусину. І так робимо цілий оборот. Ось так, самостійно. Ось я зробила цей один оборот, ви також мали його зробити. Це є один рапорт у нас. Після того, як ми зробили цей оборот, ми будемо робити наступний рапорт. Наступний рапорт ми зробимо з вами з 5 хвилини 13 секунд і працюєте далі. Або робите, має бути, зараз вам покажу, ось тут в мене, ось від хрестика до хрестика, це в нас йде ось такі три ромбика. Бачите, від хрестика до хрестика у нас є три ромбика, тобто три обороти ви повинні зробити, і потім будете робити наступний хрестик, тоді вже шукаєте собі той оборот, за яким ви вже будете робити, це вже починається четвертий оборот за майстер-класом. Тоді шукаєте собі той оборот і продовжуєте собі робити хрестик. Робите стільки, стільки треба, тому що якщо у вас буде писаночка більше, відповідно і рапортів у вас буде більше. У мене тут буде 4 хрестика, і тоді я зможу з'єднати цю писаночку.
В наступному майстер-класі буде те, як ми будемо з'єднувати полотно даної основи. Тож чекайте наступного майстер-класу, а потім вже будемо зшивати верхушки, зашивати низ і ще один буде, будемо робити нашивочку, щоб хрестик був більш такий об'ємний і він набагато буде красивіший. До нових зустрічей! Пока-пока!